Ну що, продовжуємо. Отже, ми з вами маємо вже ключові слова, такі як робототехніка, віртуальна реальність, кодування, дрони, хімічні реакції. Це те, що нам запропонував чат джі пі ті на тему по STEM. Ми його запитали, запропонуй ключові слова на тему STEM, щоб зацікавити учнів. І він нам запропонував от такі речі. Давайте тепер зараз спробуємо зробити до даних ключових слів, до даної теми, е, зробимо запит за допомогою е, такого сервісу, як Midjourney. Він дозволяє нам генерувати зображення. Для того, щоб потрапити на нього, використовується Midjourney, сайт midjourney крапка com. А далі, ну, я вже зайшов, я створив свій аккаунт, просто звичайна реєстрація. Зверніть увагу, що знову ж таки інтерфейс англомовний. Тут він нам одразу, коли ми заходимо, показує вже наші е, попередні зображення, які ми створювали. Але нам для того, щоб безпосередньо скористатись, необхідно перейти, зверніть увагу, нам знадобиться програма Discord. Її необхідно додатково встановити. Це такий щось на зразок е, месенджера. Отже, необхідно перейти в Discord. Якщо у вас не встановлена програма, і ви натиснете, у вас відкриється прямо в браузері, у вас відкриється цей Discord. В моєму випадку у мене Discord вже встановлено, тому я можу перейти. Отак виглядає іконка цього боту. І тут ми можемо бачити вже от роботи інших, як вони вискакують. Але повернемось до нашої теми. Отже, як я вже говорив, що майже весь штучний інтелект, він працює англійською мовою, і нам буде всі запити необхідно теж робити англійською. Але як бути, якщо ми не знаємо англійську мову? Для цього нам знадобиться інший штучний інтелект, який називається Translate. Google Translator. Звичайно, Google Translator, напевно, вам він вже відомий, ви, можливо, користувались. І давайте візьмемо сюди слова. Отже, робототехніка. Робототехніка. Далі. Віртуальна реальність. Тобто беремо ті слова, які нам запропонував чат джі пі ті. Через кому прописуємо наші ключові слова. Є. Зверніть увагу, ми робимо з української на англійську. Переклад у нас зробили, натискаємо «Скопіювати». Отже, ми маємо набір ключових слів, які нам знадобиться для генерування зображення.
Тому давайте переходимо. Нам тут, зрозуміло, різні люди пишуть свої повідомлення, свої е, ключові слова, і ми, і ми можемо бачити, у кого що, хто що генерує. Отже, коли ми зайшли в Discord, тут буде ціла купа різних чатів, але нам буде потрібен New Base. А, в принципі, тут от кількість, е, вони можуть відрізнятись, да? Обираємо будь-який з них, той, який називається New Base, сто двадцять чотири, сто п'ятдесят чотири і так далі. Ну, в нашому випадку давайте оцей перший перейдемо. Для того, щоб зробити запит на генеру-, на генерування зображення, для цього необхідно нам натиснути слеш і задати команду Imagine. Звертаю увагу, обов'язково необхідно поставити слеш. Якщо ви його не поставите, у вас не з'явиться ця команда. Отже, Imagine і prompt, тобто підказку. Він запитує, що ми хочемо. Вставляємо сюди наші ключові слова, які ми зробили англійською мовою. І натискаємо Enter. І чекаємо, коли нам система згенерує відповідь на наше запитання. В залежності, знову ж таки, від кількості людей, зверніть увагу, коли він генерує, він пише, для кого він генерує, для кого він генерує зображення. От. Тому ми написали ключові слова, чекаємо. Тут люди, бачите, свої якісь публікують фотографії. І чекаємо. Тут буде написано, що він згенерував для Дмитра. Бо у мене тут, зверніть увагу, я підписаний, да, у мене написано, як система мене бачить. І чекаємо. І от ми бачимо, для нас вже генерується. І от у нас для нас система згенерувала зображення із тими ключовими словами, які ми з вами написали. Робототехніка, віртуальна реальність, програмування, дрони і хімічні реакції. І от у нас нам система запропонувала от таке от зображення. Давайте відкриємо. Можемо натиснути «Відкрити в браузері», для того, щоб він нам в збільшеному вигляді його подав. І от така краса у нас е, створила нам система. Давайте можемо повернутись. Зверніть увагу, що тут під у нас є а, ю один, ю два, ю три, ю чотири і ві один. Отже, ми можемо вибрати, наприклад, нам сподобалась якась концепція. Бачите, вони трошки відрізняються. Нам сподобалася якась концепція, ну, умовно, от остання, оця четверта, да? І ми можемо натиснути ві чотири, і він зробить, що він на основі цієї концепції зробить ще, <coughs> ще чотири варіанти а, інших зображень. Далі можна вибрати ю один, ю два, ю три, це він зробить масштабування, тобто він збільшить нам те зображення, яке ми натиснемо. ю один він нам перше зображення збільшить і зробить його одним великим. Або ми можемо, кажу, вибрати ще варіанти. Ну, давайте, от не знаю, там четверте мені сподобалось, давайте натиснемо чотири, і він нам зараз генерує, а, заново зробить, а, покрутимо, подивимось, де наші зображення. Як ви бачите, поки ми тільки от зробили, він нам уже одразу е, яку велику кількість людей відображає і показує. Скільки людей вже. І от он наша. Щось вона не дуже змінилася, якщо чесно. А, ні, трошки змінилась. Зверніть увагу, що а, трошки змінилось. На фоні змінився персонаж, і сам персонаж трошечки змінений. От таким чином можна користуватись і генерувати собі на уроки якісь цікаві зображення, яких раніше не було. Наше перше зображення і наше друге зображення. Користуйтесь, всім успіхів!